Владислав, вітаю команду з перемогою, важкою перемогою, на мій погляд.
Дякую.
В першому таймі більш-менш рівна боротьба. В другому таймі змогли все-таки вирвати перемогу. За рахунок чого?
Цього разу трошки інакше суперник був, ніж минулого, тобто більш швидкісна гра, вони дуже гарно підготувалися, напевно, вивчили нас. В першому таймі дуже важко було, але моменти були. Потрібен був час, щоб реалізувати їх, напевно. В перерві зробили деякі зміни і за настановами тренера головного почали грати трохи інакше, чим домоглися бажаних результатів.
Останні секунди поєдинки занадто були такими цікавими і, мабуть, всі ви очікували вже фінального свистка, тому що хотіли здобути перемогу. Важка перемога. Чи все-таки ви очікували такої важкої перемоги?
Ми очікували важкої перемоги супернику. Велике дякуємо за гру, слід надати належне. Дуже, дуже гарна команда. І в другому таймі вони особливо наприкінці продемонстрували свої, ну, усі найкращі якості. Тобто ми забили двічі, могли забивати ще моменти були, але вони теж вони продовжували грати, і останні хвилини були, ну, як ви сказали, справді дуже цікаві.
Кого би зі своєї команди, партнерів ви відзначили в сьогоднішньому поєдинку? Хто, на вашу думку, взагалі?
Кожний віддавав все, що міг, від голкіпера до кожного польового гравця, хто зміг забив, хто зміг віддав. Тому не можу виділити когось окремо, всю команду, всі молодці.
Дякую вам за інтерв'ю.
Дякуємо вам.